Окрім поезії, я пишу і прозу. Я пишу на даний момент свою книгу про життя коханки.
А можна просто мою реакцію таку? Це якась близька тема для тебе?
Так, ця книга взагалі створена і написана на реальних подіях. На даний момент у мене є 9 історій, включно з моєю, тому що я сама довгий час в статусі коханки.
Вона така вся правильна, і тут вона коханка.
З кожною із своїх героїнь я познайомилася при різних обставин. Одна була коханкою протягом 16 років, інша досі знаходиться в стосунках. Є такий міф, який ще не розвіяли, що дуже круто бути коханкою.
Я не знаю, для кого це міф, спати з чужим чоловіком – це ненормально.
Ти закохана, тобі класно. Чого я маю думати про якусь іншу жінку?
Де це у неї син від коханця, і вона приперлася на супермаму, та його жінка побачить та й коси повидирає.
Чоловік приходить до тебе завжди в гарному настрої, з чистими шкарпетками і трусами. Ти не повинна готувати, прасувати.
До речі, чоловіки вміють прати свої шкарпетки. Це якийсь такий в тебе стереотип.
Коли ти виходиш заміж, чоловік стає грязним, вонючим. <laughs> Ти превращаєшся в рабиню Ізауру.
Він тебе любить, ти теж така гарна, вся натхненна, вільна.
Та її просто замуж ні один раз не кликали, тому вона так і говорить.
А ти розумієш, що там сім'я, що там діти, що там жінка?
Так, розумієш. Дружина – це друг, а коханка – це від слова кохання.
Стосунки, у яких жінка виступає у ролі коханки, не можна назвати близькістю. Коханка щоразу, коли чоловік йде до дружини, так чи інакше відчуває низку негативних, а часом нищівних емоцій. Це сором, гнів, почуття покинутості. А емоційні гойдалки щодо впевненості в собі зазвичай викликають потужне бажання помсти. Тоді вмикається захисний механізм будь-що довести усім, що вона щаслива, її все влаштовує. І коханка – це винятково для любові.
Марина перериває свою розповідь і запрошує матусь додому.
Дівчатка, вітаю вас у себе вдома.
Це твоя квартира.
Ні, це орендована квартира.
Скільки ти платиш?
13,5 тисяч.
А скільки тут квадратів і кімнат?
45 квадратів і тут півтора кімнати. Пройдіть, будь ласка, на кухню, я поки переодягнуся.
Наша вона пішла переодягатися? Упріла після розповіді про коханку чи що?